Як Словаччина вплуталась в проросійську таку авантюру?
Це вже було складено історично, тому що ще у дев'яностих роках там правив такий прем'єр-міністр, як Володимир Мечіяр. Він був дуже проросійсько настроєний. Внаслідок того, що такі політики, як Володимир Мечіяр, отримував симпатії в словацькому суспільстві, відбувся якраз і поділ Чехословаччини на дві держави першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Тому що в західній частині країни Вацлав Клаус, який представляв консерваторів, політика якого була спрямована на надзвичайно швидке просування Чехії в Європейський Союз і НАТО, він не хотів, щоб країну заторможувала східна частина Словаччини, яка була набагато менш розвиненою економічно. Тобто це були симпатії, звичайно, Володимира Мечіяра до Бориса Єльцина. Але тим не менше, згодом, коли прийшов Міклаш Дзурінда до влади, дуже проєвропейський політик, який швидко реформував Словаччину, відбулося, відбувся швидкий поступ Словаччини до НАТО і Європейського Союзу. І тут до влади приходить Фіцо, який став на чолі партії СМЕР, ес де, Соціал-демократія, але внаслідок з нових політичних криз він знову був відсунутий від влади проєвропейськими політиками. І потім він знову приходить до влади якраз недавно на останніх парламентських виборах, і тут відбувається великий розворот Словаччини до Росії.